Коли мене часто запитують на екскурсіях або ну, просто так запитують, е, як можна охарактеризувати це місце, що це за місце, як, е, ну, взагалі, що таке Підкамінський домініканський конвент, то е, я завжди говорю, що це е, такий багатофункціональний чернечий осередок, релігійний центр, і кульмінацією розвитку цього чернечого осередку було вісімнадцяте століття. Ми зараз знаходимося на горі Рожаниця, зокрема з східної її частині. Це епіцентр такого розвитку Підкаменя сучасного. Це місце починає фігурувати в документах, зокрема в актовій документації з першої половини п'ятнадцятого століття і пов'язане з першим відомим власником Підкаменя, чи держателем, вірніше, бо це королівщина, Петром Цибровським. Згодом вони збанкрутували, ним володіли Каменецькі, і на початку сімнадцятого, вісімнадцятого, сімнадцятого століття його, власне, викупили е, цетнери. Власне, ці е, цетнери так володіли Підкаменем до Другої світової війни. Зараз ми знаходимося на вежі костелу Внебовзяття Діви Марії. Цей костел розпочали будувати на початку сімнадцятого століття, і будівничі роботи тривали до кінця століття. Так довго тривали ці будівничі роботи через те, що костел є дуже великим, дуже великі ці роботи, масштабні роботи. Окрім того, архітектори погано продумали склепіння, і воно обвалилося, коли перший раз його звели. В результаті монастир не мав достатніх коштів і звернулися, ченці-домініканці звернулися по допомогу до тодішнього польського короля Яна третього Собеського, який, власне, неодноразово бував в цьому місці, в Підкамені. Тут він вступив до братства Святого Рожанця і сам особисто, особисто пожертвував десять тисяч злотих для того, аби склепіння цього монастиря виставити. І в кінцевому результаті костел було освячено в тисяча шістсот дев'яностих роках. Після Другої світової війни цей домініканський монастир припинив своє існування. Ченці, які мешкали тут, переїхали до Польщі, з собою вони забрали чудотворну ікону Пресвятої Богородиці. Зараз вона, до речі, знаходиться в костелі Святого Войцеха в Вроцлаві. І, відповідно, в час радянський, так, в перші повоєнні роки цей монастир використовувався абсолютно не за призначенням. Зразу після Другої світової війни в центральну наву костелу було перероблено під е, в'язницю, де одночасно могли перебувати до чотирьохсот в'язнів, як політичних, так і кримінальних.
Додатково ці приміщення абсолютно не опалювалися. І в'язні для того, аби обігрітися, спалювали все те, що горіло, і все те, що вони могли знайти навколо. Таким чином вони поруйнували практично всю внутрішню оздобу монастиря і костелу, ну, тобто кивоти, які були, бічні престоли, центральний престіл. Ці ж приміщення помістили психічно неврівноважених, психічно хворих людей, і в кінцевому результаті вони донищили все те, що не встигли знищити в'язні. Тому ми маємо зараз, напевно, непоправні втрати для цього монастиря, тому що вся центральна нава, бічні каплиці святого Яцка і святого Домініка фактично дотепер залишаються в руїнах. Майже п'ятсот років на цьому місці існував домініканський монастир. Тут навчали дітей збіднілої шляхти. Тут існував алюмнат або шляхетський конвікт. Ось там, буквально за цими приміщеннями. Тут була дуже потужна бібліотека, існував музей, існував провінційний домініканський архів. В цьому ж монастирі був шпиталь. Тут також діяла аптека. Тобто монастир виконував дуже багато функцій, не тільки свої початкові, де, де ченці виконували свої обов'язки, виконували свої служіння, але й багато додаткових функцій. На кінець вісімнадцятого століття в цьому монастирі одномоментно жили, мешкали вісімдесят шість осіб, це є дуже багато. Це один з найбільших монастирів тодішньої Речі Посполитої, і поступався він хіба що трьом е, монастирям загалом на території всієї країни. Цей монастир, окрім того, що виконував багато функцій, він був також таким центром, паломницьким, прочанським центром для католиків як західного, так і східного обряду. Дуже часто в нас, ну, фігурує так в історіографії, взагалі в суспільній думці про те, що це якийсь польський монастир, це не наша спадщина, це, ну, тобто нам цього не треба досліджувати, так, воно, воно є зовсім не наше. Насправді це тільки незнання історії цього місця, тому що ми маємо численні свідчення про паломників русинів, про е, шляхту руську, так, яка сюди приходила. Навіть дуже відомий кант, е, тобто пісня, написана на похвалу Підкамінської Богородиці, написана руською мовою, так, і вона звучить «Пречиста діво, мати руського краю», і вона є дуже відомою, зокрема через видання в Почаївському боголаснику в кінці вісімнадцятого століття. Також е, розкажу, чому я почав займатися цим історією цього монастиря. Е, от, е, найперше те, я його постійно бачив свого дому, свого вікна, так, тому що я живу тут недалеко, і я бачив цей монастир, він постійно фігурував, це таке велике, гарне місце на горі, яке ну, привертає увагу, скажімо так. Друге, це ще будучи підлітком або навіть, може, малим, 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 так, ми з бабцею якось розмовляли про Підкамінський монастир, про Підкамінський домініканський конвент, і вона мені розповіла історію про свою бабцю, так, яка вже після закриття цього конвенту в сорокових, п'ятдесятих роках продовжувала ходити сюди молитися. От, і вони молилися під зачиненими дверями, напевно, тут, не знаю до кінця. От, і для мене якось був, для, для мене якось було незрозуміло. Бабця наша, так, русинка, українка, ходила до польського домініканського конвенту молитися. Це також додатковий причинок до того, що це місце є частиною нашої спадщини, частиною нашої релігійної культури. І, ну, скажімо, віддавати його комусь, не досліджувати, говорити, що це не наша спадщина, є як, як, як мінімум проявом незнання реальної історії цього місця.